Доброго дня, шановні колеги. Тематика мультиморбідність діагностики та лікування больових станів. Сьогодні дуже часто ми стикаємося з такою проблемою. Я розумію, що акцент саме проблеми, які пов'язані з діагностикою та лікуванням больових станів, він дійсно є дуже актуальним. І я хочу відповісти вам на багато запитань, які ви задаєте на сьогодні. Ну, по-перше, я хочу звернути увагу на те, що біль у м'язах дійсно є найпоширенішою проблемою болю в усьому світі. І крім того, я хочу звернути увагу на те, що коли мова йде про тактику лікування, то актуальністю залишається те, що поширеність болю, особливо хронічного болю і наявність супутніх захворювань потребують якогось конкретного ретельного аналізу, аналізу механізмів впливу, терапевтичної стратегії. І ви задаєте питання, що ще нам потрібно аналізувати, коли мова йде про біль у м'язах, біль у спині, на що звернути увагу. І я хочу вам навести сучасну роботу, бачите, да, яка аналізувала саме біль у хворих різних вікових груп і акцентувала увагу на те, що відмічається, що за останні 10 років кількість людей 65+ збільшиться аж на 30%. А це значить, що ми повертаємося до нової терапевтичної стратегії – це мультиморбідність. Хочу нагадати, що в 2020 році було опубліковано, а в 2021-му вже з'явилися рекомендації Міжнародної асоціації з вивчення болю, яка оновила визначення болю і зазначила, що характерним для цього, бачите, да, є неприємне сенсорне та емоційне переживання, яке спричинено фактичним або потенційним пошкодженням тканин або схожим на таке. І хронічний біль визначається як біль, який все ж таки має напрямок тривалості більше, ніж 12 тижнів, що його і відрізняє від гострого болю. Але мені здається, що дуже багато звертали на це увагу, говорили про це, тому я так само хочу це підкреслити, але мова буде йти про інше.
Що таке мультиморбідність? Чому дуже часто в усіх сучасних роботах, так само і в роботі, яка стосувалася саме діагностиці МКХ-11 і больового компоненту, чому мова йде про мультиморбідність? Мультиморбідність – це наявність двох або більше хронічних захворювань у одного й того самого пацієнта. І це значно ускладнює як діагностику, так і лікування больових станів. Тобто ми з вами звикли, що коли мова йде про терапію болю, ми повинні врахувати усі, да, стани хворого, усі захворювання, які є, для того, щоб зрозуміти, що все ж таки є причиною болю і як це впливає на стан хворого, на інвалідність, і як це впливає на фактори ризику, які спричиняють тривалість цього болю. А крім того, звертаю вашу увагу, що в минулому році було нове визначення хронічного скелетно-м'язового болю. І було визнано, що це, бачите, предиктор нейропатичного болю, може посилюватися через гострий напад фізичного навантаження, і тематика напрямку лікування цього болю спрямована на покращення фізичного впливу, фізичної функції, да, враховуючи ураженість м'язів. Ну, хочу ще звернути увагу на те, що коли мова йде про біль, то оцінка поширеності болю є важливим компонентом саме діагностики мультиморбідності. Чому? Тому що ми з вами можемо виявити не лише основні больові синдроми, які є у хворого, да, а саме і вторинні асоційовані синдроми, на яких основані больові синдроми, які є вторинними або асоційованими з іншими захворюваннями. Тобто ви бачите, да, January, тобто січень цього року, акцентує увагу на клінічні аспекти міалгій і звертає увагу на те, що діагностика, лікування, профілактика, да, стану хворого залежить не стільки від больового компонента, скільки від вторинних або асоційованих з цим захворюваннях. І от я хочу звернути вашу увагу на сучасні основні аспекти аналітики поширеності болю. Тобто до вас приходить пацієнт, в нього є больовий компонент. На що ви повинні звернути увагу? Перше, на те, що є різноманітність больових синдромів.
Тобто при мультиморбідному стані пацієнт може відчувати одночасно кілька типів болю, тобто нейропатичну, ноцицептивну, вісцеральну. Я знаю, що сьогодні у цьому заході приймають участь не лише неврологи, а й сімейні лікарі, терапевти, педіатри, хірурги, ортопеди-травматологи, навіть анестезіологи приймають участь саме у цій тематиці. Мені приємно, що саме тематика мультиморбідності у хворого підкреслює ось цю мультимодальну або мультикомпонентну стратегію різних напрямків медичного впливу, да, коли працює мультибригада, для того, щоб аналізувати, що нам потрібно для того, щоб провести диференційну діагностику. Тобто одночасно може бути нейропатичний, ноцицептивний і навіть вісцеральний біль. Тому я завжди звертаю увагу, якщо є біль в шийному відділі, зробіть, будь ласка, УЗІ органів, УЗІ щитовидної залози. Зробіть УЗІ судин шиї, голови та шиї. Якщо біль стосується поперекового відділу, зробіть, будь ласка, УЗІ органів малого тазу. Далі, вплив супутніх захворювань, тобто хронічні захворювання, такі як цукровий діабет, артрит, серцево-судинні і інші захворювання, дійсно можуть посилювати больові відчуття, змінювати їх. Ну, наприклад, діабетична нейропатія може значно ускладнювати лікування болю у нижніх кінцівках. Тобто враховуйте це. Далі, на що б я звернула увагу, дивіться, психосоціальні фактори. Я знаю, що зараз дуже багато лікарів чекали на цю лекцію і зараз прислуховуються до термінології, які я даю, тому що я відповідаю на ті запитання, які ви задаєте. Тобто у нас дуже часто тривають тренінги, школи, клінічні розбори, де є лекція, яка стосується болю, міорелаксантів, я буду про них говорити. І дуже часто ви звертаєте увагу саме на оцінку поширеності болі і на психосоціальні фактори. Дійсно, хворі з мультиморбідністю часто стикаються з депресією, тривожним розладом, стресом, і це так само може посилювати відчуття. І так само може ускладнювати як оцінку цих відчуттів, да, так і тактику лікування. Ви повинні це враховувати. Четвертий напрямок, їх взагалі 5, да, це необхідність комплексного підходу. Тобто міждисциплінарний підход, так само як різні напрямки медицини, да, лікарі різних спеціальностей зараз приймають участь у цьому заході, да, тому що різні фахівці, неврологи, ревматологи, психологи, фізіотерапевти, урологи, лікарі ФРМ, да, фізична терапія та реабілітація, когнітивна оцінка. Ви повинні пам'ятати, бачите, п'ята компонента і основна щодо основних аспектів оцінки поширеності болю. Чому триває біль, чому гострий переходить в нейропатичний, чому нейропатичний має так багато ремісій, мало ремісій і загострень має багато. Бачите, когнітивна оцінка. Важливо враховувати когнітивний стан пацієнта, оскільки вікові зміни та супутні захворювання можуть впливати на здатність пацієнта адекватно повідомляти про свої больові відчуття. Тому судинна терапія при больових компонентах є обов'язковою. Мені дуже подобається цей слайд, завжди, коли мова йде про больовий компонент, я завжди його демонструю. Бачите, коморбідність. Коморбідність впливає на тяжкість, да, симптомів, синдромів, прогноз та лікування неврологічних захворювань, збільшує складність лікування, ви повинні все врахувати, і розробляється завжди індивідуальний план лікування хворого. Психіатр, ендокринолог, кардіолог, терапевт, реабілітолог, анестезіолог, ортопед-травматолог, невролог. Тобто це дуже важливий фрагмент, на який ми з вами звертаємо увагу. Далі. Часте запитання, гостра міалгія. Що це може бути? Мені дуже також подобається цей слайд. Зрозуміло, що це із різних рекомендацій, світових рекомендацій, для того, щоб вам влучно було запам'ятовувати, що це може бути. І так, гостру міалгію може спричинити надмірне фізичне навантаження, або травма, або, дивіться, вірусне захворювання, да? Тобто ковід, ускладнення ковід, це вже ми всі знаємо, дуже часто маємо ускладнення, діагностуємо, токсичний вплив, зокрема статинів. Да? Крім того, поряд з болем у суглобах, біль у м'язах може бути основним маніфестним захворюванням при вовчаку, да, системному червоному вовчаку. І міалгія, хоча і не часто, зустрічається при запальних міопатіях. Тому, коли ви проводите диференційну діагностику гострої, виникшої спонтанно міалгії, ви повинні врахувати ось ці 6 напрямків. Це є обов'язковою стратегією вибору тактики лікування. Ви ж розумієте, на що ви повинні звернути увагу і на що ми, як ми будемо впливати на етіологічний чинник для того, щоб зменшити саме міалгію. Далі. Значимість оцінки поширеності болю включає іще такі характеристики.
Визначення, оптимізація лікування і прогнозування результатів, тобто визначення поширеності і характеру болю дозволяє призначити ефективне лікування. Крім того, мінімізація ризиків ускладнень і небажаних ефектів, коли ми розуміємо, з якої сторони хворий коморбідний, з якого напрямку, тобто це серцево-судинні захворювання або якісь метаболічні захворювання, да, тобто ви розумієте. І прогнозування результатів – це оцінка болю, яка допомагає прогнозувати і розвиток захворювання, і якість життя пацієнта для того, щоб його покращити. На все це звертаємо увагу. Ну, декілька слайдів щодо диференційної діагностики, яка стосується міалгій. Ну, я б на вашому місці звернула би увагу, саме я ставлю її на перше місце, лікарсько індукована міалгія. Запам'ятайте, будь ласка, що статини, глюкокортикоїди, протиаритмічні препарати, колхіацин, противірусні і антиретровірусні можуть бути частою причиною міалгій. Але все ж таки на першому місці є токсична міалгія за рахунок статинів, і дивіться, 10% хворих. Ну, хочу сказати, що чому так є, досі незрозуміло. Це може бути зниження рівня коензиму Q10 на тлі терапії статинами, може бути дефіцит вітаміну Е, корекція купування симптомів, але статини, глюкокортикоїди, протиаритмічні, колхіацин, противірусні і антиретровірусні сприяють розвитку саме лікарсько індукованої міалгії. І три напрямки я буду давати, головних, їх дуже багато, але я б звернула на три напрямки. Другий напрямок – це метаболічна міалгія. Дивіться, гіпотиреоз може викликати біль у м'язах, вроджені якісь патології, тобто глікогенози, хвороби накопичення ліпідів, які не супроводжуються болем в м'язах, а за винятком м'язових крампів, індукованих надлишковим фізичним навантаженням, можуть проявлятися. У пацієнтів з м'язовими дистрофіями м'язові болі є в спокої, але вони, як правило, в спокої відсутні, да, якщо це є виразна м'язова дистрофія. Етіологія за рахунок порушення вироблення енергії в працюючих м'язах. І коли ми аналізуємо саме метаболічні порушення, ви повинні аналізувати гормони, да, ТТГ при гіпотиреозі, при спадкових біопсія м'язів, електронейроміографія, можливо, характерне підвищення рівня КФК.
Враховуйте це, тому що метаболічний генез також дуже часто зустрічається. І аутоімунні міалгії, до них відносяться спорадичний міозит з включеннями, які спостерігаються у пацієнтів похилого віку, може бути асиметрична м'язова слабкість в проксимальних і дистальних відділах кінцівок, може бути якась рідкісна міалгія, але завжди характерна імунна дисрегуляція. Враховуйте це обов'язково, тому що це дійсно має значення. Тому зрозуміло, чому я звертаю вашу увагу, знову ж таки звертаюсь до роботи, яка вийшла в січні цього року, яка стосується саме міалгій, міорелаксанти, або їх в Європі називають релаксанти скелетних м'язів. Часто застосовуються для лікування болю в спині, особливо для полегшення м'язових спазмів, пов'язаних із гострими, болісними станами опорно-рухового апарату. І м'язовий тонус дуже часто супроводжується больовими синдромами або симптомами, тому дуже вкрай важливо інтегрувати аналгетики з допоміжною терапією міорелаксантів. Хочу нагадати вам, що всі звертають увагу на нестероїдні протизапальні препарати, але ми повинні враховувати саме мультикоморбідність хворого, да? Враховувати те, що можна йому використовувати або не можна, і таким чином, зменшуючи дозу нестероїдного протизапального препарату і збільшуючи дозу міорелаксанту, ви так само впливаєте на етіологічний або патогенетичний чинник. Мені дуже подобається ця схема, вона запам'ятовується. Можливо, вона на перший погляд кажеться вам дуже такою важкою, але дивіться, пункт перший, що стосується міорелаксантів, як до них відносяться в 2024 році. Короткострокове використання надає їм перевагу. Тобто міорелаксанти зазвичай призначаються на короткий період, кілька днів або тижнів, оскільки при тривалому застосуванні може виникнути залежність. Пам'ятайте, будь ласка, це. Далі, другий пункт – побічні ефекти. Нагадаю вам, що при використанні міорелаксантів може бути сонливість, запаморочення, зниження концентрації уваги, тому при їх прийомі рекомендується уникати водіння транспорту або роботи з якимись механізмами, які рухаються. Далі, третій напрямок – поєднання з іншими препаратами. Міорелаксанти можуть використовуватися у комбінації з аналгетиками, нестероїдними протизапальними препаратами, з фізіотерапією для комплексного лікування. І це так само надає перевагу дуже частого їх застосування.
І те, що я казала, рекомендується мультимодальна терапія, яка може бути досягнута за допомогою одночасного введення окремих агентів, комбінацій фіксованих доз або якогось одного препарату з кількома механізмами дії. Враховуйте це, коли ви призначаєте міорелаксанти, ми маємо якусь середню дозу, ви повинні використовувати ті міорелаксанти, які завжди можна титрувати, і при підборі комбінації з нестероїдними протизапальними препаратами ви можете побачити ефективність зниження дози нестероїдних протизапальних препаратів, а значить і побічної дії. Мені дуже подобається цей слайд, ну дуже подобається. Дуже часто, коли я надаю лекції, особливо сімейним лікарям, дуже часто вони можуть запам'ятати саме класифікацію міорелаксантів, яка використовується у всьому світі. Ви повинні запам'ятати, що всі міорелаксанти, їх дуже багато, вони діляться на антиспастичні, спастика. Спастика – це може бути демієлінізуючий стан. Ну, зрозуміло, що на першому місці стоїть розсіяний склероз або інсультний стан. Це баклофени і дантролен. А можуть бути антиспазмолітичні, які дуже часто використовуються в практиці будь-якого лікаря. І ви бачите, да? Карізопродол, циклобензаприл, метаксалон, метокарбамол, тобто їх дуже багато. Але золота середина залишається за тізанідінами і діазепамами. Золота середина міорелаксантів, які можуть використовуватися і в тому, і в іншому напрямку. Тому ви розумієте, да, що в залежності від коморбідності і мультиморбідності хворого, ось ця золота середина і є дуже частим використанням саме міорелаксантів. Ну, по-перше, тізанідін, альфа-2 агоніст центральної дії, пропонує саме цінний терапевтичний варіант для полегшення спастичності. Механізм дії полягає в посиленні пресинаптичного гальмування рухових нейронів, які працюють як у головному, так і в спинному мозку. Якщо говорити про різні дослідження в цій роботі, яка надається, то саме пацієнти, які відчували гострі болісні м'язові спазми, відчули полегшення при застосуванні 2 мг 3 рази на день, тобто 6 мг на добу. Нагадаю вам, що тізанідіни використовується максимальна доза 36 мг на добу, тобто 6 – це дуже невелика доза. Хочу вам навести ще одну роботу, роботу травневу, тобто декілька місяців назад вона вийшла в цьому році, яка звертає увагу саме на Міорелаксанти, ви бачите захворювання м'язові, да? І одним із напрямків є використання тизанідіну, і вважається, що саме тизанідін препарат проявляє свою дію за рахунок збільшення ось цього пресинаптичного гальмування рухових нейронів без прямого впливу на волокна скелетних м'язів. І ви бачите, я навіть залишила роботи, які звертають увагу, як ми повинні його використовувати. Бачите, номер 42, тобто велика кількість аналітики була проведена для того, щоб проаналізувати саме методологію і ефективність використання міорелаксантів. Тізанідін випускається у вигляді 2 мг або 4 мг. Він використовується в таблетованій, в капсульованій формі, але я звертаю вашу увагу, що я буду надавати вам препарат Київського вітамінного заводу, який є в таблетованій формі, може бути доза як 2, так і 4 мг. Вони призначаються до 3 разів на добу, да? Інтервал від 6 до 8 годин, але я звертаю вашу увагу, що ви повинні ретельно все ж таки вияснити, яка доза можлива бути для оптимального ефекту. Але починаємо поступово з 2 до 4, але загальна доза не повинна перевищувати 36 мг. Тобто світові дані говорять про ефективність тизанідінів. Хочу сказати, що дуже велика кількість робіт, яка дається на прикладах. Одне із досліджень за участю 2251 хворий, учасників з усього світу, там, де використовували тізанідіна гідрохлорид в управлінні болісними м'язовими спазмами, показали, що 89% у цьому глобальному дослідженні повідомили про позитивні результати, що говорить про терапевтичну цінність тизанідінів в лікуванні болісних м'язових спазмів. Враховуйте це обов'язково. Як я вже казала, то я хочу представити вам тізалуд, Київський вітамінний завод, в показах болісний м'язовий спазм, спастичність. Спастичність може бути внаслідок розсіяного склерозу, ушкоджень спинного мозку, ушкоджень головного мозку, тобто і болісний м'язовий спазм так само. Протипоказанням до тізалуду є підвищена чутливість до тізанідінів або будь-яких речовин, які входять до цього лікарського засобу, тяжкі порушення функції печінки і, можливо, використання з цими потужними флувоксамінами або ципрофлоксацинами. Да? Тобто ципрофлоксацин інфекціоністи, педіатри використовують у своїй практиці. Звертайте на це увагу, тому що не можна одночасно взагалі використовувати з цими інгібіторами.
Для усунення болючого напруження мускулатури 2-4 мг тричі на добу. Для зменшення гіпертонусу м'язів при різних неврологічних захворюваннях початкова доза повинна становити до 6 мг на добу, і ділять її на 3 прийоми. А потім можна поступово збільшувати до 12 або 24 мг на добу в 3-4 прийоми. Але нагадаю вам, що максимальна добова доза становить 36 мг на добу. Тобто ви повинні пам'ятати, що зрозуміло, що терапевтична дія, використання міорелаксантів, її проводять згідно з протоколами лікування МОЗ нашої країни. Ви повинні завжди розуміти, яка може бути початкова доза, яка може бути максимальна добова доза, яка тривалість лікування, покази, протипокази, але мета цієї доповіді – це звернути вашу увагу на те, що це є мультиморбідність. Саме за рахунок мультиморбідності Всесвітня організація охорони здоров'я звертає увагу на те, що коли мова йде про будь-який біль, то ми не повинні забувати про м'язовий біль при різних больових станах. І ви бачите, що м'язовий біль, м'язово-скелетний біль, він може бути як ноцицептивним, так і нейропатичним. І ви бачите, що коли ми говоримо про виразний біль, це можуть бути і опоїди, і неопоїдні аналгетики, ад'ювантна терапія, яка так само включає міорелаксанти. Крім того, ви повинні розуміти, що навіть антидепресанти, антиконвульсанти, да, дуже часто використовуються при лікуванні різних больових станів, а коли є м'язово-скелетний біль, то використовуються і міорелаксанти. До речі, бачите, інвазивна ін'єкція, мінімальна інвазивна ін'єкція – це крок 3, коли ми звертаємо увагу на те, що, можливо, ми можемо використовувати і паравертебральні блокади або техніку блокад для лікування того чи іншого напрямку в лікуванні болю. Шановні колеги, хочу сказати, що лекція, яку зараз я надала, вона говорить про те, що актуальність тематики щодо мультиморбідності діагностики та лікування больових станів сьогодні дійсно, особливо в нашій країні, да, враховуючи наш час, в якому ми з вами зараз живемо, дійсно потребує особливої уваги і ретельного підходу для того, щоб оцінити саме алгоритм, стан хворого оцінити і надати вірний, більш ефективний алгоритм надання медичної допомоги.
Ви розумієте, що вся наша з вами праця, я завжди казала і кажу, направлена на покращення якості життя наших хворих, зменшення інвалідізуючого генезу, тому враховуйте всі ці напрямки і використовуйте будь-які, але мультиморбідні діагностичні і лікувальні алгоритми для того, щоб знову ж таки впливати на те захворювання і на того хворого, з яким ви стикаєтесь, який приходить до вас на консультацію. І пам'ятайте, що мультиморбідність заключається і в тому, що консультація будь-якого суміжного спеціаліста, якщо вона цього потребує, повинна бути обов'язково для вибору найбільш ефективної тактики лікування. Шановні колеги, я думаю, що тематику я розкрила, на запитання всі відповіла. Дякую вам за увагу. Ну а ми рухаємось далі.